На протязі 8 місяців ми працювали над проєктом «За ширмою краси», знімали, знайомилися з героїнями, слухали їхні історії та відкривали зворотній бік індустрії краси. Кожна історія стала важливою частиною нашого маршруту та додала глибини цьому проєкту. У фінальному випуску цього року ми з Валерією виходимо з-за кадру та стаємо частиною історії на рівних. За цей рік ми пройшли шлях разом. Кожна відповідала за свою важливу частину роботи. І сьогодні ми підводимо спільний підсумок усьому, що було створено. І саме сьогодні ми відкриваємо ширму та показуємо, що відбувається за кулісами, як проходять зйомки, які моменти залишаються невидимими для глядача і як створюється атмосфера, яку ви бачите на екрані.
Що спонукало створити проєкт «За ширмою краси»?
Потрапивши в індустрію краси, потрібно постійно себе показувати в соціальних мережах. З самого початку я пробувала різні формати, я пробувала і кумедні якісь знімати ролики, і якісь експертні, але це все було не те. І одного разу, приймаючи душ, до мене прийшла чомусь саме в цей момент, я не знаю чому, до мене прийшла геніальна ідея, а чому б не спробувати залучити до свого контента інших майстрів, наприклад. От, чому не взяти, наприклад, у когось інтерв'ю для того, щоб показати зворотню сторону індустрії. І так воно і вийшло. Спочатку це була ідея, а потім була вже реалізація. Я довго думала над цією ідеєю, я не знала, як мені цю ідею втілити в життя. Я знала, що я сама не зможу створити цей проект, і я покликала на допомогу мою давню знайому Валерію Мінакову, вона фотограф професійний, і я їй одного разу, ніхто про це не знав, я їй запропонувала, я їй написала в Телеграмі і запропонувала їй цю ідею. Вона, звичайно, погодилася, і потім уже ми домовилися з нею про створення першого випуску експериментального. Ми не знали, ні ми, ні я, ми не знали, що з цього вийде, але ми вирішили спробувати, чому б і ні. Із самого дитинства, ще коли я навчалася в школі, я завжди приймала участь в усіх святах шкільних, тобто я завжди була попереду планети усієї, мені потрібно було кругом виступати, мені потрібно було кругом на всіх концертах участвувати. Я така, хто мене знає давно, хто до мене з клієнтів постійно ходить, ті знають, що я дуже люблю говорити. От мені тяжко мовчати. <laughs> І ось я так сама собі подумала, а чого б оцим талантом не скористатися? Якщо я можу, наприклад, з людиною поговорити, чого б мені це не використати у своїй роботі? Ось і так прийшло, мабуть.
З чого почався ваш творчий шлях у б'юті?
В б'юті-індустрію я потрапила, мені здається, не випадково. Мені здається, як і всі майстри, я починала, я не планувала працювати в б'юті-індустрії, я ніколи в житті не думала, що я буду нарощувати вії, робити комусь депіляцію. Після закінчення школи я поступила на економічний факультет. Я по спеціальності економіст. У мене диплом економіста. Я працювала з 2011 року, я працювала в банківській сфері, я банківський працівник. Але це все було не те. Я по своїй суті творча людина, і мені завжди хотілося мати якусь творчу професію. Але до 30 років я не знала, ким хочу стати, коли виросту. Маючи вже професію банкіра, я не знала. Я не знала, чим я хочу займатися в житті, і я не знала, до чого в мене лежить душа. Але я точно знала, що я хочу мати творчу професію. Так склалося, що майже всі мої знайомі працюють в б'юті-індустрії. В мене сестра перукар, ще знайомі у мене працюють у б'юті-індустрії, одна я банкір. Розмовляючи зі своєю сестрою, я думаю, а чого б мені не піти в б'юті-індустрію? Ну, це чудова творча професія, в якої немає стелі. Ось, я буду працювати сама на себе, я буду сама собі належати. Я закінчила курси по нарощуванню вій, і з цього і почався мій шлях в б'юті-індустрії.
Ну, для початку це саме починалося саме з бачення цього світу, спостереження за природою, за красою, яка мене оточує, за людьми, які йдуть по вулиці, за їхньою природною такою красою. І в цьому саме починалося просто бачення світу, а потім природньо вже вилилося фотографію. І я вже п'ятий рік фотографую людей, хоча це ще було задовго, починаючи з юності.
Займаюся фотографією. Саме починалося з бачення навколо деяких деталей, світла, кольорів різних, і саме красу людей, яка є і всередині них. І потім вже виникло бажання саме фіксувати ці моменти, які вже на початку бачила в оточуючому світі.
Яка риса характеру тобі допомагає в роботі, а яка навпаки заважає?
Певно, допомагає мені в б'юті-сфері. Мені здається, це непогана риса. Мені допомагає впертість. Моя впертість те, що завжди, коли я починаю щось, я не маю права це покинути на півдорозі. Якщо я щось почала робити, я це доведу до кінця. Це не тільки роботи стосується, це усього на світі. Мені здається, це непогана риса не кидати на півдорозі. А погана, <laughs> можливо, погана, можливо, непогана риса, що допомагає мені в роботі, це занадто високий рівень відповідальності. Якщо я роблю свою роботу, значить я її маю виконати бездоганно. Я буду старатися, я фотографую зазвичай, я фотографую потім свої роботи, для того, само собою, для того, щоб потім виставити в Інстаграм своє портфоліо, але і ще робити роботу над помилками. Візьмемо, до прикладу, вії, я буду вдивлятися, ага, а тут би я зробила отак, тут би я зробила отак. І яка б робота не була бездоганною, можливо, на перший погляд, але все одно знайдеться до чого пристібатися. Оця риса мені саме заважає.
Що, на ваш погляд, насправді стоїть за ширмою краси?
На мій погляд, за ширмою краси, мені здається, стоїть сила і наполегливість кожної із героїнь. Та не тільки цього проекту, наполегливість кожної жінки, яка працює в б'юті-індустрії, стоїть саме сила, наполегливість і відданість своїй справі. Те, що ми бачимо в Інстаграмі, це лише гарні картинки. Але ніхто не знає, що відбувається по ту сторону, за ширмою оцього всього. Навіть коли майстриня знімає якийсь короткий ролик для того, щоб показати свою роботу, ми подивилися 10 секунд, так, чудово. Але ніхто не знає, що стоїть за цей. Це стоїть спочатку ідея, Потім іде за ідеєю втілення ідеї. Для того, щоб втілити ідею, потрібно знайти модель, підібрати освітлення, придумати образ, зняти, змонтувати і аж потім показати це людям. Це все займає дуже тривалий час. Ось, і я знаю, що багато жінок, які, потрапивши в цю індустрію, вони не витримують цього темпу. І багато хто кидає.
Я думаю, що за ширмою краси стоїть найперше багато, багато життів, історій, які наших героїнь, яких ми знімали. Це багато досвіду, їхнього терпіння, їхньої віддачі своїй справі і, як уже Наталія казала, наполегливості. І за цим стоїть багато їхньої роботи і любові до того, що вони роблять.
Який б'юті-міф тебе найбільше дратує?
Мене дуже дратує, коли кажуть, що можна вії зробити за годину. Я згодна 2 години, так. За годину ну, зробити стопроцентне нарощення вій просто неможливо. У кожної людини на одному оці приблизно 300-400 вій. І для того, щоб виконати якісну роботу, кожну війку потрібно наростити. За годину два ока, ну це неможливо, ну це просто неможливо. Яким би ви не були швидкісним майстром, цього зробити неможливо. Я нарощую вії не так давно, я нарощую вії 3 роки. За ці 3 роки я відточила кожен свій рух для того, щоб це було швидко. У мене все під рукою, я заздалегідь, я завжди готуюся, коли до мене клієнтка приходить. За 3 роки я нарощую вії 2,5 години. Я з самого початку, я надивившись інстаграма, я думаю, ну як же ж люди ж роблять, а я що? Ну я також хочу. Але потім я зрозуміла, що я буду працювати не на швидкість, а на якість. Для мене дуже важливо, щоб до мене мої дівчата поверталися, щоб вони залишалися зі мною, щоб вони до мене поверталися. Якщо я наростила вії, так, це може бути, це займає 2,5 години, це може зайняти 3 години, якщо у когось дуже густі вії. Так, але я впевнена, що вони проносять ці вії 3 і більше тижнів.
Ось оце. Ось оце мене просто бісить. Це мене просто виводить із себе. Колись до мене прийшла дівчинка на нарощення вій, вона, здається, вона хотіла класику. Чи класику, чи 2D, я вже не пам'ятаю. І вона мене запитує вже перед початком роботи, вона мене запитує, скільки триватиме процедура. Я кажу, приблизно десь 2 години. А вона каже, ви знаєте, я ходила, я не знаю де, вона десь ходила на нарощення, і їй за одну годину їй зробили і нарощення, і брови. Ну, в сенсі, ну, такого бути. Дівчата, от я вас прошу, от не ведіться на це, ну не буває такого, ну не буває. Який би швидкісний майстер не був, але якісного нарощення за одну годину ви не отримаєте. Ну, це вже судячи зі свого досвіду.
Яку роль у твоїй роботі відіграє інтуїція і чи бувають моменти, коли ти довіряєш їй більше, ніж досвіду?
Інтуїція взагалі по житті може мені підказувати деякі моменти, коли потрібно що робити або навпаки не робити. Але я вважаю, що досвід – це саме надійна опора, і тому використовую краще його, чим інтуїцію. Але такі маленькі перестраховки у мене <laughs> є, звичайно. Я думаю, як і у будь-якого фотографа, це зарядити фотоапарат, перестрахуватися, щоб карти пам'яті були додаткові, щоб в спалах були батарейки, і такі маленькі речі роблять потім зйомку цілісною. Тому використовую саме не інтуїцію, а таку перестраховку для себе особисто, саме як для фотографа.
Що важливіше, як ти бачиш людину чи як вона хоче, щоб її бачили?
Я думаю, ці обидві складові є дуже важливим. Якщо людина приходить уже з певним якимсь образом чи задумкою, я допоможу це їй відтворити. Але не виключаю також і свого бачення, також переходить так плавно, також настрій мій такий врівноважений, спокійний, в певну зйомку, і потім кадри також виходять такі спокійні. У мене був випадок, коли потрібно було фотографувати певні субкультури, там, наприклад, реперів чи рокерів, то вони прийшли з певним також баченням своєї зйомки. Перший хлопець, якщо це був репер, то я йому повністю збирала образ, то там вже і моє бачення також зіграло, так що якщо потрібна допомога, я людям допомагаю. Але своє бачення також є важливим, і вони у мене вийшли такі більш такі спокійні і відносно <laughs> врівноважені на зйомках. Тому тут обидва варіанти є важливі.
А чи є у тебе зйомка, якою ти пишаєшся найбільше?
Для мене є такі зйомки, це особливе місце займає в моєму серці, це зйомки саме сімейні, такі як там від 12 до 15 людей, там, де зібране все покоління, там, де родинні цінності. Зараз такий складний час, важливо зберігати ці сімейні моменти, і я вважаю, що ці зйомки, вони найцінніші для кожної родини, і для мене особисто були такі зйомки там, де саме така кількість людей була, там, де все родинне коло збиралося. І для мене вони такі пам'ятні і більш такі до серцю близькі. Тому я саме вважаюся там сімейним фотографом, дитячим, і тому це важливо зберігати такі моменти, і мені це подобається.
За якими критеріями ти обираєш учасниць проекту?
Насправді критеріїв нема ніяких. Насправді, самий перший епізод ми знімали, так як я вже розповідала, це був пілотний епізод, пробний. Ми знімали з моєю давньою знайомою, ми з нею знайомі. Я навіть не можу сказати, скільки років, дуже давно. Дуже давно, я ще навчалася в інституті, ми вже з нею були знайомі. І я її попросила, кажу: Марина, ось така у мене ідея, давай, бо <laughs> мені треба потренуватися на кому, кого я знаю і з ким мені буде комфортно працювати. Вона погодилася, і ми з нею зняли, мені здається, це був перший епізод, він вийшов чудовий, ми багато насміялися. Ось. Так як ми молодий проект, ми дуже, ми дуже багато чого не знаємо з Валерією, ми ще тренуємося, як нам правильно виставляти світло, з якої сторони нам стати, що нам говорити. Тобто ми ще в процесі, ми навчаємося. І потрібно було, <laughs> щоб не осоромитися перед незнайомими людьми, нам потрібно було це зробити із кимось із знайомим. І далі, коли ми вже зрозуміли, де хто стоїть, хто що говорить, з якої сторони, я вже почала потім шукати героїнь через Інстаграм, звичайно, через Інстаграм, де ми знаходимо майстрів, через Інстаграм, звичайно. От, і щоб був якийсь у мене критерій, от, щоб я дивилась там, чи в когось там кількість підписників, я просто гортала, я вела в пошуковому рядку, я вела, наприклад, майстер манікюру. Ось, чи майстер перманенту. От я собі придумала, що наступна героїня буде, наприклад, майстер перманенту. І я ввожу в пошуковій стрічці майстер перманенту Кропивницький. І пішла гортати. І хто мені сподобався, <laughs> того я й запросила. Так, були такі були випадки, звичайно, що багато хто не погоджувався, були Те всяке бувало, але всі героїні без виключення, всі чудові дівчата. З усіма було дуже легко працювати. Для декого я навіть стала клієнтом. Ось з кимось я і досі спілкуюся. Тобто, от ви знаєте, от відчуття. Відчула, що ось мені потрібна саме ця людина. І все. І я, наприклад, їй написала, і в нас дуже легко відбувалися зйомки. У нас не було ні одної зйомки, яка пройшла якось чи напружено, чи тяжко. Всі зйомки проходили легко, ми легко з дівчатами йшли на контакт. Ось, так що.
Чи є історія, яка змінила твоє уявлення про красу або жіночу силу?
Так, є така історія. Коли я знімала, цей епізод я знімала сама, це був спецвипуск із своєю також давньою знайомою Неонілою, яка зараз живе у Сполучених Штатах. Чому це історія про жіночу силу? Тому що ми з нею знайомі вже давно. Коли вона починала займатися манікюром, ми тоді жили в Кременчузі, і я була однією із перших <laughs> клієнтів. Вона працювала на дому, і я до неї ходила на манікюр. Це, мабуть, був 14 чи 15 рік, я вже точно не пам'ятаю. І чому ця дівчина мене надихає? Тому що вона, на вигляд, вона дуже тендітна, витончена, але насправді цієї людини є наскільки твердий стержень. Вони переїхали спочатку до Польщі, вона працювала в Польщі, вона не боялася нічого, вона не пішла десь працювати на завод, вона займалася улюбленою справою в незнайомій країні, де вона була одна зі своєю сім'єю. Вона працювала в Польщі, а потім вони переїжджають до Сполучених Штатів через деякий час. Це взагалі, і як вона мені розповідала, вони прилетіли в аеропорт з чоловіком, з донькою. Вони приїхали і вони не знали, куди далі. Але і там вона змогла, вона знайшла собі силу, вона знайшла в собі ось те ось цю терпіння, витримку, і вона зараз вже продовжує працювати, але в Сполучених Штатах. Вона працює в одному із кращих салонів міста, вона навчає, вона приймає клієнтів. Тобто ось наскільки у людини є оцей стержень. Тому от саме її історія для мене є показовою. Це людина, от в якої є чого навчитися.
Як ви разом приймаєте рішення, які моменти потрібно зафіксувати, а які залишити за кадром?
Ми приймаємо їх разом дбайливо, такі моменти, які хочеться зафіксувати саме про ту людину. Можливо, якийсь погляд, якісь жести, такі моменти про справжність, і які є дуже важливими. А є такі моменти, які належать самій людині, що їх не потрібно виносити назовні, і це допомагає нам зберігати делікатні ситуації, тому ми ці моменти залишаємо поза кадром, і вони належать тільки тій людині, яку ми знімаємо в той чи іншій історії.
Чи буває, що ваші погляди на епізод різняться, і як ви знаходите єдиний тон?
Ви знаєте, коли я думала над створенням цього проекту, я вже говорила, що мені потрібен був помічник, хто зможе слідити за постановкою кадру, як це буде виглядати зі сторони. Перша думка в мене була про Валерію. Тому що те, що я її знаю давно, це вже само собою. Але це людина, яка мене розуміє з півслова. Мені потрібна була людина, котрій я скажу «давай», а вона каже «а давай». І вона не питає, як ми це зробимо, що це воно буде, а давай. От мені потрібен був однодумець, який допоможе мені мої геніальні ідеї, ця людина допоможе мені втілити в життя. От саме Валерія для мене стала цією людиною. У нас немає ніяких не якихось, що наші погляди різняться. От вона мені каже, а давай, а давай.
Як виглядає ваш творчий процес? Ви плануєте наперед чи імпровізуєте по ходу зйомки?
Наш творчий процес – це така суміш і імпровізації, і підготовки. Наталія заготовлює сценарій, ми його пропрацьовуємо, тобто обговорюємо, як краще що зробити, але найкращі моменти народжуються вже під час зйомки, коли видно настрій, коли видно, яка людина до нас прийшла, що саме, і тоді в імпровізації саме народжується та унікальність саме цього моменту, саме цієї ситуації.
Звичайно, до кожного випуску я готуюся. Я заздалегідь пишу питання,
про що ми будемо говорити, але в основному <laughs> це імпровізація, тому що буває таке, що у нас на завтра вже запланована зйомка, а в мене немає ні вступу, у мене немає ні фіналу, я не знаю, про що я буду говорити, як воно буде. Я довго виношую ось ці ідеї, як я бачу саме оцей епізод, як він буде виглядати, де ми будемо сидіти. Та потом, Лєр, де ми будемо знімати? Та можна там-то, там-то, там-то. Ну добре, потом. І буває таке, що це вже все вирішується уже в день зйомки. Звичайно, ми зустрічаємося з нею зарані. Ну, давай підемо, давай ось підемо в оце кафе, тут нормально. Ну, давай. Тобто буває таке, що все вирішується вже <laughs> в останній момент. Але до питань, про що саме ми будемо говорити, я, звичайно, відношусь відповідально.
У чому ваша найбільша творча схожість, а у чому різниця?
Ну, ви знаєте, дуже тяжко сказати, у чому наша схожість, а у чому різниця. Тому що ми працюємо зовсім у різних направленнях. Валерія працює з фотографією, з відеосйомкою, я відповідаю за сам зміст епізоду, про що буде говоритися. Але у нас схожість, ми люди креативні, ми люди творчі, і до будь-якого процесу на зйомці ми підходимо творчо.
Схожість наша в тому, що ми любимо справжні моменти, щирість у кадрі і теплі емоції. А напевно, що різниця в тому, що у нас різна концепція наших завдань, але ця різниця робить сюжет більш ще цікавішим.
Як ви визначаєте, якою має бути концепція епізоду, якою гострою чи документальною?
Ну, насправді це все визначається також уже по ходу самої зйомки, але мені з самого початку хотілося б, щоб зйомка, щоб цей проект, він вказував саме на професіоналізм кожної героїні. Ось, це не створювалося як якийсь розважальний проект. Тут не буде якихось хіхоньки-хахоньки. Це саме проект про професіоналізм, про зворотню сторону б'юті-індустрії. Ось, тобто ось так. Про плани, так, у нас дуже амбіційні плани. У наступному році, звичайно, ми плануємо далі знімати цей проект. Ми плануємо далі знайомитися із майстрами у різних сферах. Які це саме будуть, я не буду розповідати. От, але так, плани у нас доволі, доволі амбіційні, і сподіваюся, що все те, що ми задумали, в наступному році ми обов'язково втілимо в життя, і буде ще багато цікавого. Нові герої, нові учасниці, буде цікаво. Що хочеться побажати в новому році? Звичайно, хочеться побажати миру нам усім, довгоочікуваного миру. Я бажаю кожному і кожній діждатися своїх захисників додому, живими, здоровими, щоб вони вже нарешті до нас повернулися, щоб кожна сім'я воз'єдналася, щоб ми вже почали жити як раніше, а то і краще. Для мене в даний момент це єдине бажання, щоб настав уже мир в Україні.
Нехай це Різдво принесе нам мир, надію, Божу благодать і милість, і нехай рідні завжди будуть поруч, і буде Боже благословіння на всіх нас.